Моя свободо, ти мене веди покласти людям подвиг свої труди, щоб я свобідно й праведно моливсь, щоб за свободу вклав найвищу плату, щоб пив тебе ніколи не напивсь, щоби за тебе вбій і хоч на страту. Василь Сергієнко. Василь Миколаєвич Сергієнко народився 23 квітня 1956 року в місті Курсуні Шевченківському на Черкащині. Після закінчення школи в 1973 році вступив у Білоцерківський сільськогосподарський інститут на ветеринарний факультет, який закінчив в 1978 році з червоним дипломом. Після інституту строкова служба в Збройних силах СРСР від 1978 по 1980 роки. З 1980-го працює головним ветеринарним лікарем Браїлівського цукрового комбінату на Вінниччині. Потім переїжджає до Запоріжжя, де працює старшим науковим співробітником на дослідній станції. В 1986 році вступає в Київський університет імені Тараса Шевченка на факультет журналістики, який закінчує у 1992 році. Працює в обласній газеті Запорізька Правда. Коли набирає силу кооперативний рух, звільняється з редакції і організовує разом з товаришем кооператив, який будує пристані на річці Дніпро. Коли вся країна торгувала, вони будували. До 2004 року Василь працює за відділом зовнішньоекономічної діяльності Запорізького об'єднання Алькор, а потім президент цього об'єднання. З 2004 року власний кореспондент газети Самостійна Україна. Окрім основної роботи, Василь Миколайович активно займався громадською діяльністю ще в 1991 році. Він вступив в ряди Української республіканської партії, був головою Шевченківської районної організації міста Запоріжжя, обирався до складу ради і проводу та був заступником голови обласної організації СОБОР, член Центральної Ради Української республіканської партії СОБОР, брав участь у підготовці і проведенні всеукраїнських акцій Україна без кучми Повстань Україно. А також в подіях під час Помаранчевої революції, був керівником прес-центру Запорізької асоціації захистимо Хортицю, також заступником обласної громадської організації ВГО Громадський Контроль головою Запорізької обласної організації збережемо святині Запоріжжя, членом Запорізької координаційної ради політичних, партійних та громадських організацій. Нагороджений грамотою Асоціації дослідників голодоморів України за підписом Левка Лук'яненка. Крім цього, Василь бере активну участь у виборчих кампаніях, починаючи від 1989 року в якості керівника, керівника піар-групи, технолога як в Україні, так і в Росії. У 2009 році мама Василя Миколайовича стала потребувати догляду. Тому саме від того 2009 року він в основному проживав у місті курсуні Шевченківському на Черкащині. Доглядав маму. В цей же час заочно навчається в Запорізькому інституті після дипломної освіти класичного приватного університету і отримує спеціальність соціолог. Після чого навчається в аспірантурі цього ж закладу, на основі набутого досвіду і зібраного матеріалу під час участі в багатьох виборчих кампаніях пише дисертацію на тему соціальне позиціонування місцевих політичних еліт в активних електоральних процесах. Планував захищати цю дисертацію взимку 2013 року, а в зв'язку з подіями Революції Гідності. В якій він брав активну участь, відклав захист дисертації на осінь 2014 року. В той же час компонував і видав дві збірки своїх віршів. Завдяки незгасній енергії, небайдужості, загостреному відчуттю справедливості встигає займатися правозахисною діяльністю. Був членом Міжнародного товариства прав людини Української секції. Також заступником директора Інституту етнополітики і конфліктології з 2009 року. Понад Майданом стелиться туман. Звільнімось рідні кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. З кінця 2013 року і до загибелі Василь Сергієнко активний учасник Революції Гідності. Вів бурхливу політичну діяльність, боровся з режимом Януковича і на Курсунщині. не боявся називати імена на народних вічах в місті, на яких був організатором і часто ведучим. Боровся з корупцією, був одним із засновників і членом самооборони Корсунщини. Такі ось тут стоять молодці, і вони мріють далі керувати тут. То що ви, Панує! Пандує! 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 Але при Я ще раз повторюю того, що зараз відпочила. Наша сила спокої! Ми це довели залізною витримкою, проливаючи кров. Ще два дні тому я не знав, чи буду сьогодні промовляти до вас, коли стояв там, на нашому місцевому майдані плічопрі з побратимами. Було наслед більше сотні і їхало шість автобусів з тітушками і ментами, чи сім автобусів вже нікуєм їм не було. І ми почули з Миронівки, що трьох зарізано, всіх поклали і гатили і святкувалися, як хотіли. Жоден з вас не відступив. Я дивився, ніхто нікуди не сховався. Я схиляюсь перед вами. Ми не знали, що нас чекає. Чи автоматна черга з першого автобуса, чи побоїв Київ. Чи будемо на таких щитах? Це була агнальна, страшна плест витівка агонізуючого режиму, який у своїх брутальних, самих низьких, низьких, проявах, не вагаючись, йшов на все, аби тільки якось спробувати уціліти, вижити, задавити на останньому дотиску. Не вставилося! Слава героям! Героям! слава! Сьогодні поховали 58-річного Василя Сергієнка. В п'ятницю вночі громадського активіста викрали троє невідомих. Вже зранку його знайшли в лісі, закопаного в ямі. За попередніми даними, смерть настала від удушення. Натомість на тілі чоловіка численні сліди тортур. Побратими Сергієнка кажуть, той мав докази корупційних схем когось із поважних бізнесменів. Подробиці жорстокого вбивства знає Але Хосінівська. Сміс удару сліди крові. Володимир веде у гущу виграївського лісу. Це за 15 кілометрів від Корсуня Шевченківського. Там у п'ятницю ввечері викрали активіста та журналіста Василя Сергієнка. Шукати його взялися більше сотні активістів самооборони. Уже наступного ранку вони натрапили на слід. От таким будівельним сміттям слабенько було прикрито місце поховання. Тобто дереном таким було прикрито зверху, із півтора метрової ями витягли тіло зниклого Василя, свідки кажуть, навіть експерти були приголомшені від такого звірячого вбивства. Руки чоловіка були в кайданках, ноги зв'язані скотчем. На тілі 17 ножових поранень і численні сліди катувань. Розбита голова надріз на шиї спередизалі. Тобто, або намагалися відрізати голову. Стежка від хати встелена слідами крові. Троє чоловіків напали на Сергієнка у власному подвір'ї. Усе відбувалося на очах у старенької матері. Тільки він вийшов з дверей. Чую крик. І стір, ну, не самовитий крик. Я вискочила, але не троє на ним. Чоловіків жінка не розгледіла. дворі вже стемніло. Усі троє були вдягнені в чорне. То вони потягли вже як мертвого. І потім стояли ще на вулиці, минут п'ять. А я. Без палиці, та я по стіні до кінця стіни дійшла. О, і прошу ж до милого ватецька постіжити його рідненькі, посіжи його голубці. Чоловіка кинули на заднє сидіння світлої лади Пріорі і зникли. Саме матір він приїхав доглядати в Корсунь із Запоріжжя три роки тому. Як житиме без нього, хвора жінка не уявляє. Дружина та донька вбитого приїхали наступного дня. кажуть Василю Соляков відгороджував їх від своєї діяльності і мало що розказував. Проте якось обмовився. Мовляв, по нього можуть прийти. Багато там викривальних статей, ніби писав. Але він знаєте, не посвячав нас, тому що у нас не хотів це втягувати. Сергієнко мав активну громадську позицію. Був учасником місцевого майдану та прибічником свободи. Мав три вищі освіти, працював над дисертацією, а ще писав вірші. Як стив жить такі муки. Черкаська обласна прокуратура перевіряє зв'язок смерті журналіста з екс-губернатором Сергієм Тулубом, який у розшуку. Натомість побратими його смерть пов'язують з іншим місцевим бізнесменом. За нашими джерелами слідчо-оперативна група проводить низку перевірок діяльності його підприємств. У нього були певні натягнуті відносини з деякими представниками і місцевих еліт, і місцевих бізнес-структур. Відпрацьовуються різні версії. Одна з версій, це безумовно, і на сьогоднішній день це головна версія, що вбивство пов'язане з громадською активною позицією Сергієнка. Тобто він перейшов комусь дорогу. Можливо друзі загибло кажуть, Василь хвалився, що надрукує вибуховий матеріал, пов'язаний з корупційними земельними схемами. Дуже заважав він, видно, і це було попередження всім іншим борцям за правду. У міліції зізнаються, якби не активісти, які кинулися прочисувати ліс тіло загиблого, вони навряд чи знайшли б. Тепер самооборонівці залучені до розслідування і особисто контролюють процес слідства. Алхосініська Вадим Литвин Черкащина ТСН 1+1. Мамко ж моя не лойме. Виту закатованого нашу побратима Василя Сергієнка. Якби не ми з вами, ця б справа ніколи б не розслідувалася. Адже активісти на другий день після викрадення знайшли тіло Сергієнка, знайшли всі докази. Знаєте, що сидять е, частина тих, які скоїли це страшне вбивство. Тому що ви знаєте, от справа зараз по Корсуню. Неприємний такі, як кажуть, неприємна справа, вбивства. Тут, повірте, я взяв під особистий контроль, зараз ми хочемо дізнатися, яким чином це все ж таки відбулося. І знайти виновну людину. Я поставив термін, ну, буквально в тижневий термін знайти. І цього вимагає громадськість. Роковини Сергієнка на Корсунщині вшанували пам'ять закатованого журналіста. На його могилі товариші встановили козацький хрест та висадили калину. Так заповів сам Василь Сергієнко напередодні своєї загибелі. Василь Сергієнко пригадує дружина, дуже любив Україну. Для неї став героєм. Він був високоосвіченою людиною. Він був талановитою людиною, писав вірші, малював картини. Писав статті наукові по соціології, написав дисертацію по соціології, яку не дали йому захистити. Він її відклав, щоб коли після того, як закінчиться революція гідності, але не судилося. Пошанувати пам'ять гроя з'їхалося з півсотні побратимів звідусіль, та як у активіста довго не роздумували. Він заповідав, відчував якості свою нашу загибель, говорив, я не хочу ніяких хрестів, так, нічого такого, ніяких таких пам'яток. Хочу, щоб кущі калини там е, посадили. Ну, а я його запитав, а як ти відносишся до е, е, міжкозацького роду, до е, того, щоб крест прикреслити наш Він каже, ну це якщо я заслужив. Ми зараз е, хочемо. Виконати одну з частин батькового заповіту і посадити калину. Поки рідні та друзі справляють роковини по смерті Василя Сергієнка, у міліції результатами у цій справі похвалитися не можуть. Слідство триває, а вбивці й досі на свободі. Зможемо довести до нього всіх, які чинили даний злочин. Це все, що поки що можу сказати. без шкоди для досінстві. Життя Василя Сергієнка це яскравий спалах. Але не той, що спопиляє, а той, який зігріває, надихає творити і боротися. Ця енергійна людина ніколи не вміла жити на півціни. Він любив, боровся, страждав по справжньому на Стрімкий та швидкоплинний час Він далеко не лікар. Але мудрий учитель цей час навчить жити без веселя усіх тих, хто його знав, любив, поважав і розумів. Час зміцнить нашу пам'ять, бо незаперечна істина поки пам'ятаєм, доти людина і живе. Ставши небожителем, Василь Сергієнко продовжує жити у нашій пам'яті. У своїх натхненних поетичних рядках, у піснях, у своєму, ніким і ніколи ще не подоланому прагненні змінити світ, щоб щезла несправедливість, а людський розум та мудрість перемогли сірість, пасивність, байдужість. А ще Василь Сергієнко продовжує жити у розумних оченятах свого внука Захарка. У грудях якого б'ється передане у спадок від мужнього діда відважне серце справжнього українця, наш обов'язок перед Василем не забувати про нього. Указом президента України 21 листопада 2014 року за громадянську мужність, патріотизм. Героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, Сергієнку Василю Миколайовичу присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена Золота зірка посмертно. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. прийду на світання. в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм, прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить, ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою рідненька щемить Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Вони не померли, вони живі. Їх душі радіють. Знайте це. Патріарх Київський і всієї руси України. Філарет.